Всім великий привіт! Сьогодні в нас свято. Усіх хочу привітати із святом Маковія. Бажаю всім в саме першу чергу мирного неба, щоб прийшла перемога, щоб закінчилась війна і на всій землі був мир. І, звичайно, всім здоров'я, достатку, здійснення мрій, всього самого-самого найкращого. Сьогодні ми відправляли багато посилок. І далі буде ще більше відправлень, тому що все більше і більше розсади вже готової. І хочу звернутися до своїх покупців, ті, що в мене писалися на чергу. Буває таке, що я хочу відправляти вже розсаду, а мені говорять: підождіть ще, бо ми ще не готові, а черга підходить. <laughs> Так от, дивіться, якщо замовлена копанка, то проблем нема. Вона... Закінчую вже писати відео уже ввечері, бо мені, як завжди, не дали з вами поспілкуватися. Якщо замовлена копанка, то проблем немає. Вона в землі, вона не пересихає так, як інша. А от касетка і стакан, вони повинні відправлятися вовремя. Особливо касетка, вона дуже швидко пересихає. Я буду, звичайно, учитувати всі ваші побажання, але прошу мене зрозуміти, якщо ви не готові, я йду далі, а тоді вже поки наросте нова. Тому що я не можу держати касетку довго, і стакани теж. Їх треба за ними ухажувати і обробки робити, а особливо дошкуляє полив, тому що пересихає дуже швидко. Буває, що касетку поливаю і двічі, тому що двічі на день, тому що вона не витримує до вечора. Вона вся лежить тоді. Ну і, звичайно, це впливає на якість розсади.
І ще зараз ночі холодні, вдень жарко, ночі холодно, то, звичайно, і п'ятнистості, і мучниста роса в цьому році як ніколи. Просто як ніколи. Мене не так дошкуляє п'ятнистість, хоча теж присутня. Але от мучниста роса в цьому році я вперше за всю свою практику із нею так, ну, так борюся. <laughs> І, ну, можливо, препарати якісь неякісні, бувають же препарати, які не сертифіковані продають, і, звичайно, вони можуть і не подіяти. От на Квіки, на Азії, на Амі, на Клері, ну, на Клері трішки і на Сенсації теж чуть-чуть, але починає прогресувати мучниста роса. Це коли листочок скручується лодочкою. Він буває лодочкою скручується, якщо її не поливати полуничку. Від жари вона так реагує, так захищає саму себе. І таке грибкове захворювання, як мучниста роса. Тому я сьогодні вже почала приміняти на своїй полунички, на ті, що вже плодоносила, на які ягод нема, я вже примінила фундазол. Це він діє як антибіотик, ну, іншого виходу немає. Я вже третій раз бризкаю від мучнистої роси. До слідучого року воно все вийде. <laughs> Ну, а полуничку, звичайно, треба спасати. Так що ось так. І так, продовжую вже в домі, тому що на вулиці темно і показати я нічого вже не зможу. Я, як завжди, ну, не вмію я планувати свій день. Хоча сьогодні і свято, але полив ніхто не відміняв. І бризкання теж треба бризкати, тому що ось, бачите, от такою лодочкою робиться листочок. Це борошниста роса. Потім отут пізніше На оборотній стороні листочка, ось тут, появляться такі вкраплення, такі буроваті, навіть бурякового кольору такі. І листочок буде засихати. Тому треба обов'язково його обробити. І обробила я сьогодні отакі проблемні сорти ось таким препаратом Фундазол. Він буває в різних упаковках. Тут 15 грамів, але треба 10 грамів брати на відро води. Я ж беру 15 грамів на 12 літрів. Оприскувач у мене 12 літрів, так як оці всякі фунгіциди, вони можуть бути, коли зважить, може там і не будь 15 грамів. Зараз я почитаю, що тут пишеться. Фунгицид для борьбы с широким спектром системного действия против большого количества грибковых болезней. Фундазол я приміняю уже, ну, як не допомагає нічого, тоді вже приміняю фундазол. Фунгицид протравитель с широким спектром системного действия против большого количества грибковых болезней семян и листьев растений. Фундазол обладает как защитным, профилактическим, так и лечебным свойством. <clears throat> Так. Мучниста роса, п'ятнистості, сіра гниль, мучниста, борошниста роса, оїдіум, парша. Те, що і кіла. Це те, що нам потрібно. Тим більше, що зараз немає ягоди на ремах, ні, на ремах я таке не приміняю, тому що там ми їмо ягодки. А тут це системник, який впитується рослинкою. Не написано, не бачу я строк очікування. Ну, можна подивитися в інтернеті строк очікування. Ага.
Ні, немає, я не бачу. Не бачу, що тут написано строк очікування. Але я знаю, що він не маленький, тому що фундазол, він діє як антибіотик. І коли вже заболіє полуничка, то фундазол повинен подіяти. <clears throat> Навесні я пробувала проливати ним, не проливати, а так із оприскувача на корінь бризкать, там, де були кореневі гнилі. Це рано-рано навесні, то все подіяло. Полуничка виздоровіла і все було добре. А зараз взагалі його можна приміняти, тому що ще до урожаю дуже-дуже далеко, ще більше, ніж півроку, так що можна приміняти. Ну, ось так, в цьому році я вперше, отак, у мене перший раз такі проблеми із полуничкою, із борошнистою росою. Можливо, я бризкала, звичайно, але ж у нас погодні умови в цьому році дуже-дуже несприятливі. То я думаю, це є причина. Є, звичайно, сорти, які вони устойчиві до такої хвороби. У мене не заболіли борошнистою росою Сирія, Альба, Алегро, потім Лія Сахарна, зараз Сандра, Апріка, Мурано, Віваро, Королева Єлізавета, Монтерей, Альбіон. Ну, оце такі Мальвіна, такі в мене не хворіють на борошнисту росу. А от саме дужче Амі поражається, потім Азія. Ну, Азія взагалі, вона дуже-дуже така тендітна. З нею треба повозитися, щоб була ягідка. А потім ще треба повозитися, щоб не було антракнозу. Тому що антракноз Азію дуже любить. І клещик Азію дуже любить. Тому, хто бере Азію, будьте обережні, наблюдайте за нею, тому що хвороби не сплять. І шкідники теж. Я сьогодні ось бризкала ввечері, і дуже багато літає совки. Тому буду завтра бризкати і актеліком. Я знаю, що з фундазолом не можна змішувати нічого. Я ніколи нічого не змішую. Можливо, є якісь препарати, що можна змішувати, але я не рискую, тому що я колись змішала із добривом, і у мене получився ефект гербіциду. От полуничка почала біліть, просто біліть на очах. І просто плантацію я, хорошо, що я небагато її побризкала. І прийшлось ту плантацію просто прибрати, вона загинула. Так що будьте обережні з фундазолом. Фундазол я ніколи ні з чим не змішую. Але обов'язково треба буде після, або перед, або після фундазолу підкормити, тому що це як він діє як антибіотик, і так як і ми як приймаємо антибіотик, то організм ослаблюється. Тому треба буде підживити полуничку. Підживити любим добривом, але де вміст азоту мінімальний, тому що азоту зараз багато не потрібно. Ми ж пам'ятаємо, що там, де багато азоту, там грибкові хвороби. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!